Європейські лідери сьогодні в Брюсселі сказали, вирішили, і тепер це рішення, що буде створений фонд Європейського Союзу разом з країнами НАТО на сто п'ятдесят мільярдів євро для оборонки, для оборонних підприємств, для зброї, для літаків, для бойових чергувань та підтримання ядерної парасольки, яку запропонував Макрон, президент Франції, і країна Франція як ядерна держава. Звідки буде цей фонд? Фонд цей буде у вигляді позик для держав європейських членів Є С, і це найголовніше. Друге, тепер будуть додаткові бойові чергування винищувачів НАТО. Перша це додає Швеція для Польщі. До цього, і ви знаєте, бойові чергування винищувачів НАТО в Естонії та інших країнах вздовж усього кордону країни-агресора Росії. Третє, Європейський Союз і лідери Є С дозволяють тепер збільшувати національний дефіцит країнам Є С, і це рішення Брюсселя означає, що більше будуть вкладати в оборонну промисловість, у власне військове виробництво усі країни-члени Є С. Це величезні кошти обсягом аж до вісімсот мільярдів євро. Що для України? А це наші партнери. І це означає збільшення можливостей для нас, для України і для наших Збройних сил.